Вітаю! Сьогодні буде новорічна розпаковка. Вперше підписниця і учениця Тюнде. Ось тут бачите. Вперше прислали подарунки новорічні, дуже неймовірно приємно. Ну і зараз будемо розпаковувати разом. Було це все в коробці, ну ми вже на новій пошті її відкрили, але самий пакунок ми ще не розпаковували. Тому будемо дивитися разом. Кава. Ну, це <laughs> вже після пологів буду куштувати. Велике дякую, тому що я шанувальниця кави. Цукерки, солодощі. Це теж ми любимо. Так, що тут ще? Так, а це ну, якийсь крем для обличчя, щось таке. Щось таке. Будемо потім <laughs> вже ближче роздивлятися. Класно. А, це, напевно, в цій коробці воно йде. Ritual of Ayurveda. Зроблено з любов'ю. З рожевою сіллю і цим, як він, з горіхом. О! Мріяла, хотіла, але так собі не купила, тому що зайві солодощі не хотілося вживати перед Новим роком. Ну, це я точно з'їм. Так, а це що? А, ну це вже нашій дитинки. Нашому малюку. А що це? Що це? Ну, це якась пляшечка, напевно, для замішування цього, для годування суміші. Прикольно. Соска. Як буде соска українською? Прикольно. Так, ну я вперше буду мамою, тому для мене це все невідомі речі.
А це, напевно, на пляшечку змінні. Класно, дякую. А це спун, ложка. Силіконова ложка, так, для чого вона? Для насипання суміші, напевно. Годувати. Ну, дякую. Розберемося вже тоді, коли з'явиться дитина. Так, а це що таке? Якісь смаколики. Ну, це якась риба з оливковою олією. Мед, напевно. Ну так, напевно, це мед. Чуть не розбила. Шоколадка. Шоколадка. Ну, це мені на півроку шоколаду, <laughs> чесно. Клас. О, це точно соска. Ну і це, напевно, як я зрозуміла, це на пляшечку. І ще якась пляшечка. Для чого? Для води. Для годування. І цукерки. Та дякую, тут така посилка, ви просто, я не знаю. Дякую велике, це дуже незвично було і дуже вам вдячна за таку увагу і вдячна за те, що ви завжди відгуки залишаєте неймовірні по навчанню нашому і взагалі по всьому, по консультаціям, які ми з вами проводимо. Все, люблю, цілую всіх. Нормально це все людям показувати? Та що, я коли бачу дитячі якісь такі штуки, то мені аж я хвилююся, чи я за цим всім розберуся. Я пішла їсти мед. Все.